У Львові запрацювала майстерня добрих справ «Емаус Оселя». Її створила спільнота «Оселя», що дає прихисток безпритульним людям. Відтепер безхатченки, а також сироти та неповносправні матимуть приміщення, де продаватимуть за низькими цінами власноруч виготовлені різноманітні дрібнички. Якщо хтось вдома має зайві речі, може теж принести сюди. Продавши їх, спільнота «Оселя» матиме кошти, які так потрібні безпритульним. Так вчинив письменник Андрій Курков, який писав про цю спільноту в останньому романі «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса. Письменник привіз дві валізи одягу власних дітей.
Це і мені добре, тому що ми ну, звільняємо місце в квартирі, і для життя залишається, і для нових речей більше місця. І це добре для тих людей, у яких є діти, але не дуже багато грошей, тому що у нас, в принципі, дитячий одяг коштує дорожче, ніж в Берліні чи у Франції.
Однак при майстерні діятиме не лише крамниця. На двох поверхах свій притулок знайдуть два десятки безпритульних цієї спільноти.
Це соціальний гуртожиток для людей, які жили в спільноті, які щось внесли в життя спільноти, які мають певні досягнення, які знайшли роботу і мають якийсь певний план щодо того, як знайти роботу, і можуть самі твердо стояти на ногах.
Окрім безпритульних, цей будинок прихистить ще й сиріт. Адже від третього до дев'ятого поверхів міська рада облаштує для них гуртожиток. Таких потребуючих зараз на квартирному обліку сто сорок.